Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Що, сьогодні ми поговоримо про ноти, які я не люблю. Я вам робила відео про ноти, які я люблю, і тепер мушу розказати про ті, які ні. Хто не дивився попереднє відео, обов'язково подивіться. І обов'язково поставте мені вже лайк. Підпишіться на канал і обов'язково підписуйтесь на телеграм, все є в описі, всі посилання є в описі. Отже, ноти, які я не люблю. Їх в мене теж досить багато, як і ті, які я люблю. Звичайно, це все індивідуально, тобто по відношенню до парфумів є парфуми, які я, з нотами, які я не люблю, але все-таки ті ноти, про які я сьогодні буду з вами говорити, я на осліп намагаюся не брати. Мушу сказати декілька слів тут і про направлення. Тому що ноти нотами, нот дуже багато, звичайно, в парфумерії, але є і направлення, які я, ну, навіть не розглядаю. Інколи навіть не розглядаю, цікаво понюхати, але інколи і часто просто проходжу, проходжу повз і не дивлюся на них. Зі мною, як завжди, мій забувайлик. Отже, направлення. Не люблю я гірко-травні, от, і сіно, гіркі сухі трави, оці отака припилені трави. Не люблю я, не можу на собі носити, хоч ти мене вбий і все. Акватику. Я не люблю акватику. Не люблю оцю от водянисту ноту в ароматах, особливо з тих таких типових з дев'яностих років ароматів. Типові акватика з дев'яностих, коли вона тільки війшла в чат, так би мовити, її я не люблю. А, гіркі аромати. От не бергамотову, не якусь кавну, а інколи бувають от прям гіркі аромати, такі, від яких в роті гірко, не люблю. А, шафрозут, як ми його називаємо. А, поєднання шафран, троянда і ут. Оце от, я не то, щоб його не люблю, але переважно мені ці троянда в тій трійці не подобається. І дуже часто вони мені, по-перше, всі на одно лице, по-друге, я їх щось пробувала, пробувала, вони всі однакові і всі не подобаються як композиції, вони красиві, безперечно, але не, ну, я не любитель оцього от поєднання. Будь ласка, троянди окремо, шафрани окремо і ут мені окремо. А оце от всюди ті шафрозут, шафрозут, шафрозут не люблю, набридло. Не люблю я помадні аромати, вони мене придушують. Наприклад, такий Відомий аромат, як Moulin Rouge від Histoires de Parfums. Не можу на собі носити, і всюди, де є оце от помада, причому пудрове люблю, помадне, пудрові ще і переважно бувають. В основному, коли там є троянда, я помітила, от помадну троянду я не люблю, воно мене душить, і часто воно гірчить і має оцей от такий жирнуватий присмак е, помади. Багато кому воно подобається, мені ні. Мускуси, кірки і монталя. Тут категорично. Мені подобався кірки, але, чесно кажучи, шлейфи на вулиці вже от тут сидять. Я не знаю, як тут е, не можу їх більше сприймати. Будь ласка, ходіть в Бакарі, їх теж багато, ходіть в Fleur Narcotique, пожалуйста, тільки не в кірки. Не можу я більше сприймати того кірки. Ще плюс вони, я так розумію, переважна більшість клонів. І от пахне прям тим їдким, це навіть не в Монталів кислуватий мускус, такий бруднуватий. А кірки це прям таке, а, очі від нього виїдає. Ну, все, не, більше не люблю, не хочу. І навіть в ту сторону Ербопура і все, що туди клони, я не, ем, не сприймаю. А тепер ми поговоримо про ноти, і я вам покажу деякі виключення з цих нот. Тобто мені нота як така не подобається, тобто більшість ароматів з цією нотою не моє, але є виключення, тому давайте поговоримо. Не люблю я фіалку, фіалковий лист. От саме от ірис люблю, а фіалку не люблю. Фіалка має оцю таку гіркувато-водянисту, водянистий присмак, такий оцей от зеленкувато-водянистий. Не подобається вона мені. Наприклад, вибачайте, Flower by Kenzo – це мій парфумерний кошмар. Grey Flannel теж кудись в ту сторону моїх кошмарчиків дивиться. Я це нюхати навіть не можу, не то що, е, вірніше, Grey Flannel нюхати можу, на собі носити ні. А Flower by Kenzo – це прям для мене просто вбивство. І саме через цю фіалкову пудру, я знаю, що в нього дуже багато прихильників, але він настільки не мій, що це просто капець. Але Аня Соколова створила аромат з нот, які ізначально мені ну ніяк не мали би підійти. Тут є і фіалка, і фіалкова пудра, і ще якісь там ноти, які я не люблю. А в результаті вийшла красота. Тут немає оцієї водянистої гірчинки, якої я не люблю в ароматах. От саме через оцю фіалкову гіркоту я не люблю. Для мене тут її нема. Для мене це пахне прям красивою, ніжною тілесною пудрою. Та сама історія в мене з Insolence від Guerlain. Я його, правда, мушу дозувати, тому що він дуже потужний, не дивлячись на свою пудровість і фіалковість. Але там мало оцієї такої водянистої зелені фіалкової, ну, а пахне прямо пудрою. Тому так, подальше від голови або дуже акуратненько, я його люблю і можу носити. Я просто не хотіла сюди тарабанити від Леванта, він в мене від Леванта.
Далі поїдемо гальбанум. Гальбаном дає от саме в ароматах оцю таку гіркувату е, сухотравність. Оце от, що я не люблю. Е, частенько вона таки від гальбанума. Але є виключення. В мене є, наприклад, е, Miss Dior від е, Dior, Miss Dior від Dior, е, версія Eau de Toilette Original. Це гальбаном. Е, там, здається, я не пам'ятаю, заявлені якісь три ноти в, то, в тому ароматі. Мені здається, він у мене був і там, де... В, в... Ні, він у мене був в ароматах на березень. Тому що тут є аромати, які я не люблю, і які були в мене в підбірці про ноти, які я люблю. Зараз ми до них дійдемо. Отже, там заявлені щось три чи чотири ноти, дуже обрізна піраміда. Але хай вони мені не брешуть, тому що вони сюди явно вкладали характер класичної, я пробувала вінтажну версію Miss Dior від сімдесят якогось там року, мені моя подруга Оленка присилала. Це прекрасний аромат, і гальбаном тут для мене не гіркий. Для мене тут є ось ця така е, травність, сухотравність, але немає оцієї гіркоти, і мені це подобається. Красивий аромат, дуже його люблю. Та сама історія з... Взагалі гальбаном дуже часто в класичних старих ароматах, в класичних шипрах. Тут теж мох і гальбаном на першому місці, це є Estee Dupont Femme, чи Pour Femme, як вона називається? Забула. Дуже люблю цей аромат. Це теж шипер, але він дуже м'ягенький. І гальбаном мене тут абсолютно не бісить. Він тут, ну, там всюди, тут, тут велика піраміда. В мене ще є великий флакон. Обожнюю цей аромат, і гальбаном мені тут не завада. Забула я сюди принести також кабошар від Гре, класичний шипр з великою пірамідою. В Є Д П гальбаном там, здається, на першому місці, але там і шкіра, і все решту. І він от там мене не бісить, хоча я відчуваю, що це гальбаном. От я чую, що це гальбаномний старт от цього шипра класичного, але він мене не дратує. А, наприклад, Таня колись мені присилала Маркветрі Етро. Ну, це просто був капець. Я не могла його носити. Для мене це просто вбивство. Та сама історія. Дуже подобається мені зі сторони нюхати, наприклад, Сафарі від Карл... Боже, Лорен? Ральф, Ральф Лорен, боже, я забула ім'я. Коротше, ви зрозуміли, Сафарі в красивому флакончику. Ральф Лорен, ні? В общем, провали в пам'яті в мене, не звертайте уваги. Мені подобається цей аромат, але оцей старт гальбановний. Там я відчуваю, хоча це теж такий, типу, клас, ну, як до класики ближче, такий багатий аромат, багато нот, але він мені там заважає. Далі.
Лотос, водяна лілія і все, що зв'язано з стоялою водою. От е, недавно Софі правильно казала, от може комусь подобається цією з вазою водою пахнути. От мені теж не подобається, я її нюхати не люблю. І пахнути нею теж не хочу. Я дуже часто мені саме оця от водянистість тих лотосів і водяних лілій дає оцей такий трохи індольну оцю водяну ноту. Я взагалі от не люблю ці аромати. Але в мене є аромат, наприклад, Oui від Lancome, де заявлений, вибачте, не то лотос, не то водна лілія, я не пам'ятаю. Але це просто красивий весінньо-літній свіжачок, піраміда там величезна, неймовірна. Я його тут не чую. Тут, тут, тут таке от все квітковеньке. Тобто я цієї ноти тут сильно не відчуваю. Та сама історія з Dali Light від Сальвадора Далі. Тут заявлена і акватика, типу, і все. Ну, але для мене це просто от цитрусово-квітковий свіжачок. Я ніби і відчуваю тут оцю водянистість і ту акватику, але вона мене тут абсолютно не дратує. Е, і ще лотос заявлений, наприклад, в Булгарі Crystalline Omnia. Я його тут не чую. Просто не чую. Тут є м- свіжість, мускус, квіти. Я, тобто, відчуваю якісь квіти, але щоб я відчувала там от прямо... Тобто я відчуваю якусь ту квіточку таку водянисту, але вона для мене тут чиста, немає оцього затхлості, оцієї затхлості від лілії і лотоса, яку інколи частенько мені в інших ароматах е, дається нота. Е, так само в мене та сама історія, де от позначено зелені ноти і намальована така зеленинка з крапелькою води. Дуже часто вона мені дає ось цю, цю таку припаху цієї застояної води, болотності. Мені це не подобається. Я то на собі носити не люблю. Яблуко. Зелене яблуко Донни Каран – це теж мій парфумерний кошмар. Я не можу його ні в якому вигляді, ніяк, ніколи і ніде. Але є в мене, наприклад, той самий Dali Light. Це, ну, він схожий чимось на Dolce Gabbana Light Blue, і там теж заявлене зелене яблуко з лимонами. Тут мене яблуко не дратує. Хоча я теж його відчуваю, немає оцієї водяни, теж воно дає оцю таку фруктову водянистість мені. Також яблуко, хоча тут заявлене зелене яблуко, це Касабланка від Swiss Arabian. Заявлене зелене ніби яблуко, але пахне воно мені якраз от не зеленим яблуком, не таким якимось червоним або запеченим. Оцієї зеленини яблука тут немає.
Не дуже я люблю всякі кухонні трави, типу тархуни, естрагони, чи то то саме, і базилік. Базилік часто використовується в парфумерії, особливо в тих всяких свіжаках, фужерах його люблять додати. Він мені не подобається. Я відчуваю, прям мені хочеться посипати помідори і з'їсти літній салат. Але є в мене базилік неролі від Jo Malone, де я дуже сильно відчуваю базилік, але він для мене тут не, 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 не випираючий. Тобто я відчуваю і ту ж салатність, оцю от травність. Може би без нього було би і ліпше. Я не скажу, що я прям, ну, дуже прям люблю цей аромат, але, в принципі, на літо прекрасний. Це така от для мене якась незрозуміла неролієва пудра з цією зеленинкою. Свіжий, чистий. Ну, гарний він. Я просто не скажу, що я прям от його фанат, і він прям вау. Там дві ноти. Це, я маю на увазі, я не можу нічого про нього такого сказати, бо це є базилік, неролі, і там, напевно, є якийсь або жасмін, або що. Або, швидше за все, медовість таку дає неролі, може там апельсиновий цвіт ще якийсь є. Ну, не пам'ятаю. Ну, я не дивилась піраміди, я вам розказую про флакони сьогодні, як бачите, цокаю ними, ставлю їх от, поставила. Далі в нас вишневий, персиковий, яблучний цвіт, черешневий, і все оце, що от, типу цвіте. От і показано там всякими тими білими з рожевими цвіточками. Зазвичай воно мене в парфумах душить. Наприклад, Оцелот в туалетній воді від Сальвадора Далі. Це просто, от, мені подобається цей аромат, але на собі я не можу, це, я задихаюся просто. І саме оцей цвіт я саме більше відчуваю, він мені просто, просто вибух мозку від нього. Але є в мене, наприклад, тут, здається, заявлений це клад від Ланве, Лан, Ланвін, Ланва. Так, здається, там заявлений вишневий цвіт, але не пам'ятаю. Ну, коротше, якийсь цвіт. І е, це є віп двісті дванадцять від Кароліна Еррера, Віп Роуз. Чи Розі, Розі, Віп Розі, правильно, бо тут немає рози. І там теж заявлений якийсь цвіт, але він мені тут відчутний, це квітково, дуже приємний квітково, якийсь фруктовий, шампанистий такий аромат з дуже гарною деревинно-мускусною базою. От я ніби відчуваю тут, тут цвіт, але він мені тут не висверлює мозк. Може, його той мускус з тою деревиною так от пом'якшує, немає цієї такої, знаєте, такої, як натягнута струна, оця нота, вона мені заважає зазвичай. Тут мені нічого не заважає. Ну тут є, тут є свіжинка, але тут свіжинка, ну, не від цвіту, тут є і цитруси, і бузок, і все, що хочеш. Велика піраміда, всі ви знаєте цей аромат, цей шарик.
Тому він саме не цвітом мене висверлює. Далі поїдемо. Не люблю я сіль, морська сіль і все от туди, що в морську сторону. Не скажу, що я прям не люблю, але не дуже моя нота, я її не дуже розумію. Але привітики Аня Соколова, яка зробила Sea Citrus, я сюди не несла пробники. Sea Citrus, який прекрасний, і я там відчуваю прямо цей такий, а, ну от, і, і цитрус, і лимон, і цю то, мінеральність цю, і прям, ну, не знаю, текілу взяти на, і запивати, тому що цей лимон з сіллю, я прям відчуваю там сіль, але нічим мене не відганяє. І я минулого року не дуже він мені подобався. Альона мені присилала і від Левант, і пробник Б Д К парфюм, здається, Sel d'Argent аромат називається. І там от теж є і цитрус, і свіжинка, якісь така от цю амброксановість він має, і там сіль я відчуваю. І зараз вона мене вже не так бісить. Тому, ну, зараз ми дійдемо, я вам розкажу, чому я ще не люблю сіль. Не люблю я мигдаль. Мигдаль, особливо ось цей ціанідний мигдаль і вишневі кісточки е, не люблю я. От не подобається мені, хоч мене вбий. Е, Є мигдаль, в мене мигдалевий прямо аромат, він в мене був в добірці про прекрасні ноти, тому що тут є геліотроп. Геліотроп я люблю, мигдаль я не люблю, але тут вони в суміші прекрасні. І тут мигдаль не ціанідний, а саме такий десертний, м'який марципановий. Тому я дуже люблю цей аромат. Також не ціанідний мигдаль є в мене в Oriflame Amber Elixir. Тут виноград, амбра і мигдаль. Я тут мигдаль добряче відчуваю, але він тут якраз мені не ціанідний, немає цієї вишневої кісточки. І, до речі, продовжу тему про вишневу кісточку. Вишню я теж не дуже люблю. В мене є аромат, який я забула сюди принести від Oriflame Divine, я вам показувала його декілька разів, але там вишня і заявлена в нотах не просто вишня якась, не то коктейльна, не то якась, ну, коротше, якась така інша. Але один аромат прям з вишнею, і я відчуваю тут оцю трохи ціанідну вишневу кісточковість. Це є La Petite Robe Noire від Guerlain. Black Perfecto, чорна. І цей аромат я люблю. Я відчуваю тут і вишневість, але в цій композиції вона мені не заважає. Тобто, от е, класичний вишнею мене саме вишнею придушував. А цей мене не так придушує. Вірніше, не, не так, цей мене не придушує. Далі я хочу сказати про декілька слів про ноти, з якими я обережна. Не скажу, що їх не люблю, але вони мені в різних варіантах або подобаються, або не подобаються. Наприклад, лілія, як квітка, біла лілія, яка, наприклад, в Gucci Bamboo дико на мені індолить і дає оцю таку Ну, м'яко сказано, за тухлу воду. Це так м'ягесенько. Ну, індолить мені там добряче. А от, наприклад, Лілія Сержа Лютанса в «Залізній діві» і а, е, «Мерехтлива ніч», там є лілія, вона там прекрасна. Отам саме ця квітковість витягнута без індола. Індол мені не подобається, я не хочу пахнути індолом. Різного калібру, кожен дає свій, а мені індол не подобається в парфумах. Це не є для мене якась ізюмінка, ну, мені, мені це не подобається. Але от лілія, наприклад, Сержа Лютанса, мені подобається, тому що є та, вона мені не індолить і не болить від неї голова. Ви знаєте, що якщо в хаті поставити лілію, це таки складна квітка і в природі. Глося, сикне. Сикне звітом. Псик. Е, вибачте, тут як завжди. Коротше, лілія мені, яка не індолить, подобається, індольна не подобається. Іланг-іланг. Як не дивно, іланг мені теж подобається не всякий. Шанель номер п'ять. Іланг мені відчутний і подобається, за альдегідами, звичайно. І добре я відчуваю іланг в Little Black Dress від Avon. Ой, мені теж подобається цей аромат. Він такий жіночо строгий, не знаю, нравиться мені. І, а от, наприклад, іланг-іланг, Монблан. Знаєте, цей білий, забула, як він називається. Він називається Монблан. І, божечки, як же він? Той, що молочний. Всі, для всіх він морозиво. Е, а мені та, там є заявлений іланг. Мені цей іланг перебиває все. Та сама історія в мене, наприклад, з ейвоновським Фаровеєм на старті. Faraway, Faraway Gold. І все, здається. Там оцей, саме цей іланг мені не подобається. Такий він якийсь м- медицинсько, а, вінтажно, ну не знаю, я не можу цього пояснити. Тобто не просто інколи він дає, він часто дає таку медовість і жовтоквітковість в ароматах, от як, наприклад, в тих, що я вам показала. А часто він буває інший, якийсь такий, от прям десь там на піднебінні мені висверлює теж, от аж присмак я його відчуваю, він мені не подобається. Тому з ілангом я дуже обережна. Нарцис. Нарцис часто теж індолить, пахне е, сечею. Ну, що, що будемо цей? От буває таке, що нарцис часто такий е, сикотний. Але от, наприклад, нарцисовий аромат, який так і називається нарцис, це, здається, Клоя.
І тут для мене нарцис прям квітковий. Можливо, тут є, от, до речі, він є first, цей індолячий нарцис first, але там я і відчуваю цю ноту, і вона мені подобається. Напевно, єдине, і, і, не то, що подобається, я просто відчуваю, що це нарцис, а не е, ну, від мене пахне чимось несвіжим. Але там дуже велика піраміда, воно мені відчутно, я не думаю, що воно відчутно, в крайньому разі ні від кого, зі сторони я цього не чула. Це прям нарцис, і він мені тут не індолить, але часто в ароматах нарцис дає оцю от індольну ноту таких прям е, туалетиків, туалетиків. Е, так, далі. Е, неролі, наприклад, яка мені теж не завжди подобається. Як я вам вже показала, є от Jo Malone в неролі. Е, буває неролі така, що от теж скрипуча така, оця от порошкова, і що мозок висверлює, вона мені не подобається. Але от, наприклад, в той ж, в тому ж Jo Malone, базилік неролі, вона тут пудрова, вона мені не сверлить мозок, ці, ця нота. І е, так, я забула знов сюди принести, я вам показувала його в минулому відео. Це Thai Spa від Tesori d'Oriente. Там тубероза і неролі. І отам неролі якраз додає оцієї такої свіжості. Тобто вони гармонізують і перекривають прекрасно один одного з цією туберозою. Там мені подобається неролі, причому що я її добре відчуваю. Жасмин. Жасмин теж мені часто індолить в ароматах. Я не псика, глося. Часто індолить в ароматах, часто він для мене дуже важкий. Я не фанат, наприклад, Alien Mugler. В туалетній воді, де він полегше, він мені подобається, в парфумованій він мені такий, ну, він мені ніби подобається, але він мені занадто гучний. Але є аромати, наприклад, неіндольний жасмин, приємний, м'ягенький, такий як, це в мене м'ята жасмин від Jo Malone. І тут прям м'ята, якась зеленина, м'ята тут така не дуже освіжаюча. І жасмин такий прям е, солодкий медовий чайник, чайний. По-перше, давайте я не, не скажу, що я коли-небудь нюхала справжній жасмин, як він пахне в природі. Я розумію, що він може індолити і все таке. Я нюхала тільки наш оцей чубушник, який є. І отакий чубушник мене влаштовує. Він додає ось цієї такої літньої, приємної. У мене тут, тут під вікном він росте, і літом, коли відкриваєш, тим чубушником пахне все. Отакий мені подобається. Можливо, це якісь там і в Індії, чи де там живуть, о, ростуть, вірніше, ті натуральні жасмини. Мені, може, вони і мають так індолити, але мені не подобається індол в жасминах. Тут жасмин такий, типу, медово-чайний і не, не індольний. Так само Донна від Trussardi. Тут фрукти і жасмин на самому старті.
Дуже приємно оця жасминова тут квітковості додає, навпаки, такої легкості, такої літньості, безтурботності. І мені тут жасмин відчутний, але він мені тут подобається. Тобто він не індолить, він такий простий для сприйняття. Я вже не пригадаю, які я е, пригадаю, в Теревені Бокс точно був е, аромат, який багато кому подобається. Він мені подобався як композиція. Це був Елдо Жасмін і сигарети. Як композиція він мені подобався, але жасмин на мені індолив так, що ну, в люди я таке, наприклад, не хотіла би носити, і мені не, ну, не подобається таке від себе відчувати. Персики. З персиками в мене все складно. От, наприклад, класичний персик від Софі Гройсман, Трезор. Е, дуже схожий ще на нього є оцей Коті, Коті Екскламасьйон. Я не пам'ятаю, як воно називається, ви знаєте, така е, ця е, схожий аромат. Ой, ну не, от такий персик мені не подобається. Е, такий, е, я не знаю, ну це не хімозний, це взагалі якась інша сторона персика для мене. Оце от такий персик мені не подобається. Всі, багато хто знає Трезор, це от класичний такий ті, класичний персик, який от прям теж не солодкий, якийсь занадто шершавий для мене, занадто помадний. Тут ще, до речі, є троянда, і вона отут помада, помадна. Це дуже красива композиція, це є класика, в нього там теж мільйони прихильників, але не моє. Не, не, я його ношу, я його, він в мене в цьому, в маленьких кількостях взимку. Він мені непогано заходить, він дуже такий жіночний, красиво шлейфить, типу теж зі сторони він гарно звучить, але мене він піддушує саме оцим от персиком і те саме з тим ароматом від Коті. Але от, наприклад, персик. Шопар Кашмір. Красивий тут персик. Я тут теж персик відчуваю, не буду зараз відкривати, бо він такий сплешик. Там і смолистість, і такий, ну, приємний такий, він якийсь як напій. Псика! Якийсь солодкий напій трошки нагадує, дуже красивий. Отут я персик відчуваю саме цю фруктовість. Ніби і це шершавість є, але от ніби персикове кудись варення, от таке мені подобається. От, наприклад, Месмерайс. Ейва. Тут персики абрикоси. І от, от тут вони, е, ну, міленькі. От саме персиком, він просто скучний для мене, цей аромат. Він пахне амброю і м'якими персиками. Він мені трохи набридає, хоча він і не стійкий. Е, ну, такий, нічим не, не, ну, просто як спрей для тіла можна його сприймати. Але саме персиками він тут не бісить, хоча персики, абрикоси тут десь на першому місці. Там, здається, персики, але от він мені пахне, от абрикоси я люблю, він мені кудись той персик пахне більше в абрикоси.
І ще одна, ну, мабуть, що остання на сьогодні, може я щось забула, досить складна для мене нота. У мене небагато з нею ароматів, але я вам покажу. Це мімоза. Мімоза має ось цю таку нектаринову, нектаринову жовтоквіткову солодку таку сторону. І з другої сторони він, вона прям самою пильцьою, має саму цю структуру таку пилючну. І мені в ній дуже часто важко. Але є наша чудова поема, яка на старті в головних нотах, по суті, так, я теж не хочу відкривати, має мімозу, і вона, ця жовтоквітковість тут дуже сильно відчутна. Але тут вона не має оцієї пилючності, цієї самої мімозної, цієї структури такої бархатистої. Е, І мені це подобається. От жовтоквітковість мені подобається, ну там, звичайно, теж велика піраміда, я, ну, що казати. Але з мімозою мені обережно. Тобто без затесту я мімозу не хочу і інколи теж, можливо, і дарма. Пропускаю її, тому що ой, мімоза, це, напевно, буде для мене важко і, напевно, я її носити не буду. Тому от такі в мене складні стосунки з парфумерією як такою. Не знаю, на що я канал завела, раз в мене стільки ароматів, які я не люблю, але знову ж, це ж все жарти. Все йде в композиції, все йде як наш носомозк, йому не, не накажеш, скажімо так. От тут, тут ти ноту не любиш, а тут ти ноту любиш. Вже наскільки я не любила троянди, і все одно цілу купу трояндових ароматів я знайшла, тому я не згадую їх ні в тій підбірці, ні в тій, тому що ну, в мене п'ятдесят на п'ятдесят. Є аромати з трояндою, трояндові, які мені подобаються, а є аромати трояндові, які мені ну, взагалі не подобаються. І так само і, в принципі, зі всіма цими нотами. Все, я вас знову заболтала дуже довго. Всіх вас люблю, обіймаю. Не ігноруйте повітряні тривоги, обов'язково напишіть мені внизу, які ноти ви не любите. Цьомки-бомки!